Кіоскам в центрі зась. Мер Віктор Анушкевичус придумав ще один шлях, аби місто стало більш європейським, а саме очистити середмістя від усіх тимчасових споруд. Мовляв, таких у сусідніх розвинених країнах немає. Тож доручив архітекторам та земельникам вже з наступного року не продовжувати дозволи на розташування кіосків.
У нас достатньо торгових закладів, маркетів, супермаркетів, комплексів, в тому числі в центральній частині. І тому ображається хтось на мене чи не ображається, але в центральній частині міста от, і мови не може бути про якийсь кіоск.
В департаменті архітектури ініціативу міського голови вітають, однак додають, звільнити центр міста від кіосків одномоментно неможливо і недоцільно, адже підприємців є чинні дозволи, до того ж їхня робота приносить доходи у бюджет. Наразі ж архітектори завершують роботу над комплексною схемою розташування тимчасових споруд, яку мають затвердити депутати міськради. Кіоски у центрі міста там наразі передбачені, однак лише ті, які не стоять на мережах і мають пристойний вигляд. Як забрати з вулиць і їх фахівці думатимуть пізніше.
Однозначно, зовнішній вигляд міста треба покращувати. І оці от речі, які мають бути тимчасовими, вони так мають і залишатися тимчасовими. Є можливість привести це до належного вигляду, приводимо. Далі, наступний крок – максимально зменшувати їх кількість в центрі.
Мешканці міста також не проти, аби середмістя стало вільним від кіосків, однак пропонують залишити на місці тимчасові споруди з пресою.
Залежить, які кіоски. Е, Якщо про пресу, то звичайно, що потрібні такі кіоски. А
От такі парфуми там є, хот-доги.
ні, ні, ні. На то, то має, повинно мати все своє місце. І хот-доги, і парфуми. У нас є дуже багато торгових центрів, де можна то все придбати.
Щоб було нам просторно, красиво і якісно, щоб на європейське місто ми були похожі.
Винести кіоски з центру міста вже на найближчій сесії можуть депутати, адже розглядатимуть щойно розроблену схему розташування тимчасових споруд. Однак наразі це виглядає малоймовірним, оскільки нещодавно більшість сама голосувала за появу нових кіосків на вулиці Вітовського та Привокзальній площі.